Ранок. Половина на шосту. Прибодрилися квіти всі і рослини зночі. Бо все ж таки вночі, слава Богу, дає ще Бог росу. А це канал «Село-ти моя доля», і я вас вітаю із недільним ранком і бажаю всім мирного неба, доброго здоров'я, успіхів в усіх добрих починаннях. Горланить півень і десь далеко туркоче горлиця. Вчора пізно увечері вибрали цибулю Ред Барон. Ця цибуля посаджена на зиму у нас. Можна сказати, що, слава Богу, вродила, але дуже багато її пострілкувалося. Так було з цим сортом цибулі і в минулому році. Стрілки зламували, а деякі залишилися. А сама по собі ось така вона дорідня, велика. І не знаю, як цього року, а в минулому році вона зберігалася навіть краще, ніж сорти із звичайним білим забарвленням цибулин. Знаєте, звичайно, що це солодкий сорт цибулі. І я думала, навпаки, буде мало зберігатися. Вона зберігалася десь аж до червня місяця. На цій же ділянці в нас ще був посаджений Радар. Але Радар я вибрала ще в кінці червня, бо вже тоді він був дуже посохлий. Чи вірніше вона, бо все ж таки Радар, але це цибуля. З тієї сторони цибахи валяються, позабираємо, трошки підсохне від роси і позабираємо на горище цибулю. А цибахи буду використовувати зараз, вибирати, що там з них можна вибрати і використовувати на кухні.
А на вивільнених площах цього року вирішили не садити ніяких культур, а засіяти сидерат фацелію. І чоловік вже посіяв. В одному із відео я згадувала про те, що він сіє цей сидерат. Але ж так як стоїть спека і нема дощу, то, звичайно ж, лежить ця фацелія в ґрунті. Сподіваємось все ж таки на милість Божу, що дасть Бог дощ і проросте наша фацелія і зазеленіє. Крім цибулі, посадженої на зиму, а як я вже згадала, щороку саджу Радар, Ред Барон і Шекспір, якщо можу його купити в магазині, бо в минулому році не було його тоді, коли я садила свою цибулю. Саджу, звичайно, і весною цибулю. Назви сорту не знаю. Вона дуже заросла бур'яном, але цей бур'ян я й не намагаюся сполоти, щоб цибуля не попеклася в ґрунті. Чомусь не спитала я, як називається ця цибуля, але, як бачите, також цибуля непогана. Озимі сорти цибулі пересіваю ще й морквою, щоб запобігти появі цибулевої мухи. Дівчата пишуть, що пошкоджена цибуля мухою, я ознак на своїй цибулі не бачу. І обробляти ми її не обробляли нічим, тільки озиму я маю на увазі, тільки весною робили позакореневий обробіток нашатирним спиртом. 4 ложки нашатирного спирту на відро води плюс прилипач. А ця весною посаджена цибуля вже також готова до того, щоб її вибрати. Ну, ще деякі цибулини не м'які, не м'яка шийка біля цибулини, але все ж таки вже потрібно буде також вибрати. Але сьогодні неділя, не будемо цим займатися, можливо, завтра. Розповіді блогерів в інтернеті примусили мене, чи спокусили вірніше, щоб посіяти розсадою цибулю Ексібішн. Ось ця цибуля була посіяна в хаті. Я вже не пам'ятаю, чи в кінці лютого, чи десь на початку березня. Не дуже рано я її сіяла. Посіяна в ящичку розсадним способом. Можливо, я навіть і показувала, коли сіяла. Потім пересадила в ґрунт. Ніяких таких Обрізок, бо рекомендують обрізувати степір'я на цибулі, на цій розсаді цибулі. Ніяких обрізок я не проводила, просто потім висадила в ґрунт. І ось така цибуля виросла, слава Богу. Ну, кілограм її нема, бо блогери пишуть, що цибуля Exhibition виростає розміром чи вагою кілограм. Ну, немає її кілограм, але ж досить таки вагомі цибулини. І ви знаєте, що цибуля Exhibition – це салатний сорт цибулі, так що будемо потроху використовувати. Ну, її ще не пора, вона ще тверда біля цибулини ще. Тверда, так що нехай трохи ще поросте. Але ж пір'я вже підсихає, добряче підсихає. Це, напевно, ознаки якогось і захворювання, бо якесь воно мені підозріле те пір'я. Ну, але все рівно вже пора вибрати. Скоро буде. Дозрівають помідори. А це я сама не знаю, що таке. Мені передали діти якесь насіння. Ну, салати пострілкувалися вже від цієї спекотної погоди. А це ось так росте широким листом. Ну, не використовую я його, бо вже є капуста. І не знаю, не пам'ятаю, що я тут сіяла. Ну, щось таке сіяла. І ще є в мене цибуля, посіяна насінням в ґрунт. Це сорт Халцедон, відомий всім популярний сорт цибулі. Є цибулинки більші, є менші. Ну, звичайно, вона посіяна для того, щоб мати садивний матеріал на весну, на слідуючу. Сіяла ніби густо, хотіла, щоб були маленькі цибулини, але все ж таки вони трохи попереростали. Ну, нічого, десь хтось буде більший, хтось менший. Когось, якусь цибульку з цієї посаджу на зелену, котра більша. Дрібніша буде для посадки на цибулю ріпку, на весняну посадку. Бо цибулю, котру саджу на зиму, купую в спеціалізованому магазині. Ось така моя розповідь про цибулю, котру маємо на своєму городі, котрусь маємо, котрусь вже викопали. Наприклад, Радар вже знаходиться на горищі.
Потрібно вже викопати мені і ярий часник. Котрась з дівчат питала, які ознаки того, що часник пора вибирати. Ось такі ознаки. Він вже пожовтів і пора вже його забрати з грядки. Ярий часник в мене невеликий, ось такий. Ну, вистачить. Є зимовий, той більший, а цей невеличкий буде. Вистачить. Аби тільки нарешті війна закінчилась, і ця спека, щоб пересілася, і аби Бог здоров'я. Ну, хоч би, якщо вже не добавляв, то хоч би не відбирав того, котре є. Цвітуть ще деякі красунечки на городі. Ось на цьому я і завершую свою розповідь про цибулю, котру вирощували чи вирощуємо й далі на городі цього року. Піду до хати, братися до кухні і, можливо, якщо появилося світло, поставлю на зарядку телефон, бо він вже добряче розрядився. А вам всім кажу гарного всім дня, мирного неба і доброго здоров'я. І згадую, що з вами був канал «Село-ти моя доля». Мене звати Ніна, чоловік Володимир, він також іноді розповідає про свої якісь вироби, зроблені в домашніх умовах. Як завжди, на завершення кажу до зустрічі. Підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами, підтримуйте українських блогерів, україномовних.